Також ситуація не з самих приємних. Але так як ми живемо у 21 сторіччі, як завжди, вихід є. Це Кораген від торгової марки Протектон. Кораген працює саме по картоплі, саме проти колорадського жука. Вміст даного пакетику 1,2 мл, це на 2 сотки землі. На 1,2 мл розчину ми беремо близько 6-10 літрів води. Для високої ефективності я беру 6 літрів. Оприскувати потрібно одразу готовим розчином. Оприскування проводиться в період масового відкладання лічинок, коли вони вже ось-ось починають працювати по вашій картоплі, ми починаємо працювати по їх тушам. Для приготування розчину беремо пульвік, одразу ж заливаємо нашу водичку і виливаємо сюди вміст корагену. Найголовніше добряче все це збовтати. А купити даний засіб ви можете в інтернет-магазині «Все росте». Тому що інтернет-магазин «Все росте» є одним із найголовніших представників торгової марки «Протектон». І, до речі, по даному засобу достатньо всього однієї обробки за сезон. Ну все, мені вже час працювати.